Суд заслуховує пояснення сторін по даній справі. Позивач, прошу.
Ваша честь, я повністю підтримую вимоги адміністративного позову про визнання незаконними скасування наказів, поновлення на посаді та стягнення середнього заробітку за час вимушеного прогулу Балабана Андрія Руслановича. Зокрема, хочу надати пояснення про те, що Балабан Андрій Русланович вважає протиправними накази Головного управління Національної поліції в Рівненській області номер тисяча триста тридцять три від дванадцятого липня дві тисячі шістнадцятого року та номер сто шістдесят п'ять О С від двадцятого липня дві тисячі шістнадцятого року, на підставі яких його було звільнено зі служби в Національній поліції за пунктом шість частини першої статті сімдесят сім Закону України про національну поліцію, тобто в зв'язку з реалізацією дисциплінарного стягнення у вигляді звільнення зі служби, накладеного відповідно до дисциплінарного статуту. Підставою стало те, що нібито Балабан шостого липня дві тисячі шістнадцятого року керував транспортним засобом з явними ознаками алкогольного сп'яніння та відмовився від проходження медичного огляду на місці зупинки транспортного засобу та проведення такого огляду в медичному закладі. Про це, відповідно, шостого липня дві тисячі шістнадцятого року було складено протокол серії А П два номер двадцять один нуль два шістдесят два. Вказана інформація надійшла до Головного управління Національної поліції в Рівненській області та за цим фактом було проведено службове розслідування, за результатами якого і були видані оспорювані накази про звільнення. Однак висновок службового розслідування, який проводився відповідачем, вважаємо, що складений з численними порушеннями. Зокрема, згідно пункту вісім три інструкції про порядок проведення службових розслідувань в органах внутрішніх справ номер двісті тридцять від дванадцятого березня дві тисячі тринадцятого року, який, яка, зокрема, застосовується для проведення службових розслідування, розслідувань і для органів Національної поліції, зазначено в цьому пункті вісім три, що встановлюються обставини, які стали підставою для призначення службового розслідування, а також чи мали вони місце взагалі в описовій частині. При складанні висновку службового розслідування та проведенні його безпосередньо взагалі не встановлювалися обставини, які можуть слугувати підтвердженням або спростуванням цих подій. З тексту висновку незрозуміло, на підставі яких доказів та з'ясованих в який спосіб обставин члени комісії прийшли до висновку про перебування Балабана Андрія Руслановича в стані алкогольного сп'яніння. В порушення статті двісті шістдесят шість Кодексу України про адмінправопорушення при складанні протоколу Який складали патрульні, він не був складений в присутності двох свідків, оскільки один з осіб, який був запрошений в якості свідків, взагалі відмовився від підписання цього протоколу, не погоджуючись з звинуваченнями та діями поліцейських, які його складали. Крім того, треба зазначити, що при проведенні самого службового розслідування воно було проведено однобоко і вказані обставини взагалі не, не враховувались і не викликались та не допитувались свідки, які безпосередньо були присутні при складанні протоколу. Варто зазначити, що текст висновку складений з посиланням на вчинення Балабаном адміністративного правопорушення, передбаченого статтею сто тридцять Кодексу України про адміністративні правопорушення, що є порушенням службової дисципліни в розумінні дисциплінарного статуту. На час проведення розслідування справа про адмінправопорушення в Рокитнівському районному суді не розглянута і вина і обставини зупинення транспортного засобу Балабана не встановлені. В поясненні до протоколу і під час розслідування Балабан наголошував на невизнанні своєї вини і наміру оспорювати протокол. Однак при проведенні розслідування ні його пояснення щодо цього, ні, зокрема, направлення до суду і відсутність на момент роз-, службового розслідування будь-якого рішення з приводу, з приводу оскарження дій поліцейських не було прийнято. Зокрема, треба зазначити, що на момент розгляду справи, зокрема, встановлено, що протокол про адміністративне правопорушення складено з порушенням вимог статті двісті п'ятдесят шість Кодексу України про адміністративні правопорушення та інструкції з оформлення поліцейськими матеріалів про адміністративні правопорушення в сфері забезпечення безпеки дорожнього руху, внаслідок чого Рокитнівським районним судом протокол вказаний був повернутий для належного оформлення відповідно до вимог закону до Національної поліції. Крім того, варто зазначити, що при проведенні службового розслідування не досліджувалось те, що у Балабана відсутні діючі дисциплінарні стягнення, а також наявні заохочення. Це не було враховано, тому висновок є необ'єктивний ще з тих підстав, що при визначенні виду стягнення має враховуватись тяжкість проступку, обставини, за яких його скоєно, заподіяна шкода, попередня поведінка особи і визнання вини, що відповідно передбачено частиною десятою статті чотирнадцять дисциплінарного статуту.
Тому службове розслідування проведено необ'єктивно, неповно, з порушенням прав та інтересів Балабана, а також без врахування і дослідження всіх доказів. А тому накази про звільнення, прийняті на його підставі, також вважаємо незаконним. Окрім того, хочу зазначити, що відповідно до положень дисциплінарного статуту звільнення є крайнім заходом дисциплінарного впливу, про що йдеться в частині п'ятнадцятій статті чотирнадцять дисциплінарного статуту. У висновку службового розслідування не зазначено, чому не враховано всіх обставин і за недоведеності вини Балабана застосовано саме найтяжчий вид дисциплінарного стягнення. Це притягнення Балабана Андрія Руслановича до найтяжчого виду дисциплінарного стягнення жодним чином не вмотивовано у висновку службового розслідування. За таких обставин вважаємо, що оскільки службове розслідування проведено необ'єктивно та неповно, тому накази про звільнення, прийняті на підставі висновку цього службового розслідування, є незаконними та підлягають скасуванню з поновленням позивача на займаній посаді.
Все у вас?
Так.